Та вся тема, вона з тими натюрмортами з'явилася в мене після моменту вторгнення. І якби довгий час не міг працювати, але якби якась тобто бажання якби внутрішнє воно все-таки є. І м, змінивши якби свій такий, можливо, якби, не знаю, світогляд або м, те, що я робив раніше, в мене от виникла ідея з тими натюрмортами, яка переросла якби вже в другу серію. Ось, і, ну і для мене, на мене це справило враження м, такий художник Джорджо Моранді, який так само під час Першої світової війни намагався уникнути отих всіх жахіть, які відбувались навколо. І він задля психологічного такого якби спокою, він намагався малювати або пейзажі, або натюрморти, які взагалі не мали ніякого відношення до воєн і отих жахіть, які були навколо. Ось. І це свого роду от натюрморт, як на мене, це така якби психотерапія. Бо якщо пригадати, якщо там в дитячому віці, там в юнацтві, якщо ходити там в якусь художню школу, то всі починаються малювання якби з такої банальщини, це є е, натюрморт, який позбавлений будь-якого сенсу, це просто медитативна якби практика, коли ти малюєш, там, відпрацьовуючи, не знаю, розуміння простору, там, форми, там, світло тіней, ну, таких всяких різних нюансів. От, і це швидше за все, воно починалося якби з цього, аби от внутрішнє бажання щось робити, і в той же час радянської оцієї окупації, оцього Радянського Союзу, якусь туди вкласти певну ідею. От. Ну і в попередній серії, ну, яку ми тут не можемо бачити, <laughs> там були просто натюрморти без об'єктів, тобто самі якби силуети, наче якби вирізані. І ідея полягала якби в вкраденому місці, так як натюрморт, в моєму ще розумінні так само, ну і так вважали якби теж голландці, що це такий якби достаток і внутрішній, ну така загальна якби прийнята, загально прийнятий такий формат якогось певного, певних можливостей мати якесь мистецтво в себе вдома. І, можливо, так звана оця поверхня стіл, де є просто якби тканина, теж позбавлена кольору, вона такого сіро-білого відтінку. І продовжуючи в цій от темі, в цій серії, я от намагаюся якби далі оце все розвивати. І мені здається, що це важлива така складова, коли ми можемо задуматись над тим, от, що для нас от є щось таке домашнє, затишне, і що в нас якби в той час, от за оцих останніх півтора роки, типу, проводить якийсь певний баланс і, не знаю, внутрішній спокій.